У Мукачівській дитячо-юнацькій спортивній школі відбулась важлива подія. Боксери, які перемогли на обласному чемпіонаті, отримали нову спортивну форму для подальшої участі у чемпіонаті України. двадцять п'ять комплектів стали символом єдності та професіоналізму, надаючи спортсменам впевненості і мотивацію для майбутніх змагань.
Ми зібралися в цьому залі нашої школи Мукачівської спортивної з метою вручити комплекти форми, яку затвердила Федерація боксу Закарпатської області, для того, щоб наші учні, наші спортсмени закарпатські мали свій, свою єдину ексклюзивну, ексклюзивну форму. Ну, затверджувалась вона о, всіми, як кажуть, тренерами, всі дивилися, всі погодилися. Ну, я думаю, що вона буде виглядати дуже гарно.
Хочу подякувати Павлу Івановичу Балогі за розвиток боксу в Закарпатті. Хочу подякувати нашим партнерам фірмі «Діком» за хороші подарунки нашим дітям. І щоб у дальнішому дітки розвивалися і ставали чемпіонами не тільки на Україні, а й чемпіонами світу.
Форма була розроблена з урахуванням всіх вимог для активних тренувань та змагань. Вона забезпечує комфорт і дозволяє спортсменам відчувати себе впевнено, що дуже важливо для результатів. Крім того, єдині форми створюють сильне почуття командної єдності, що без сумніву сприяє моральній підтримці та підвищенню мотивації.
Нещодавно проходив чемпіонат області Закарпаття, там я здобула перше місце. Підготовка, шлях до перемоги був довгий. В цьому поєдинку я показала всі свої кращі навички, в результаті отримала перемогу. Зараз я готуюся до чемпіонату України з боксу по юніорам. На даний момент зараз нам будуть вручати форми Закарпатська федерація боксу з України. Третій рік я виступаю за Закарпатську область, і при цій новоствореній федерації нам вперше дають костюми. Я в захваті, організація дуже крута, мені дуже подобається. Такий, ну, вони мотивують нас для цього. Дуже круто.
Я виграв чемпіонат області, їду на чемпіонат України Хмельницьк. Дуже задоволений тим, що нам Федерація боксу виділила спортивні костюми. Та дуже радий, що їду на чемпіонат України. Буду старатися привезти золото.
Федерація боксу молодці, бо зробила такий формат, що всім зробили однакові форми. І то красиво буде виглядати на чемпіонат України, то, що буде проводитись у Хмельницькому.
І також е, я готувався до цього. Мені дуже подобається, подобається і бокс, бо бокс – це характер, сила, все все благодаря трен- тренерам і федерації.
Забезпечити формою боксерів вдалося завдяки підтримці компанії «Данком» та Федерації боксу в Закарпатській області. На сьогодні не менш важливим аспектом є те, що підтримка компанії не лише фінансова допомога, а й активна участь у розвитку боксу в регіоні.
Сьогодні ми е, зібрали збірну Закарпатської області е, для того, щоб е, кожного із спортсменів та тренерів уважити. Е, я як представник будівельної компанії «Данком» е, виступаю генеральним спонсором Федерації боксу Закарпатської області. І е, своїм прикладом я би хотів показати кроки назустріч, що бізнес рухається назустріч спорту і допомагає розвивати це, розвивати цей напрямок. Враховуючи ті обставини, що в нашій державі є скрутна ситуація, ми повинні допомагати нашим дітям, молоді. На теперішній час ми забезпечили нашу збірну Закарпатської області, це в межах двадцять п'ять комплектів форми. От, і ми надіємося зараз підготуватися до чемпіонату України з екіпіровкою. Так само ми хочемо екіпірувати наших спортсменів, щоб збірна Закарпатської області гідно виглядала на чемпіонаті України.
Нова форма стала важливим елементом на шляху до змагань, які наближаються. Для спортсменів це не просто одяг, а ще й нагадування про підтримку, яку вони отримують. І це, безумовно, додає ще більше мотивації на шляху до перемоги.